Чому українським клубам не потрібна Олімпіада? Ротань визначився зі складом і не знайшов там багатьох лідерів. Суперник «Динамо» по Лізі чемпіонів їде на турнір в Росію, а також багато трансферних новин. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, перед початком якого традиційно закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Тисніть також на дзвіночок, який продзвонить, коли вийде наше нове відео. Ну що ж, визначились усі учасники 1/4 фіналу чемпіонату Європи. Ці матчі розпочнуться вже незабаром, і на кожен із цих поєдинків наш партнер компанія GG пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у коментарі, що закріплений під цим відео, ви знайдете ексклюзивний бонус саме для вас. У об'єктиві нашої уваги сьогодні поєдинок між збірними Іспанії та Німеччини, і ми обрали для себе доволі незвичну ставку, але оскільки саме Автогол є найкращим бомбардиром на цьому чемпіонаті, саме на такий підсумок і поставимо за коефіцієнт 9,22. Ну і традиційно сьогодні розпочнемо з огляду поєдинків власне чемпіонату Європи, які відбулися напередодні. Збірна Нідерландів не залишила шансів команді Румунії. Відкрили рахунок помаранчеві на 20-й хвилині. Коді Гакпо змістився із лівого флангу і потужним ударом у ближній кут вразив ворота суперників. Перевагу Нідерландів подвоїв Мален. Цього разу Гакпо виступив вже асистентом, продерся з м'ячем до лицевої лінії та відкотив під удар партнеру. Той же Мален став автором і останнього голу в матчі, оформив дубль на третій компенсованій хвилині, підсумок 3-0. У іншому матчі путівку до 1/4 здобула команда Туреччини. Вже перше стандартне положення призвело до голу, захисник Меріх Демірал замкнув подачу з кутового. Такий же гол розіграли турки на 59-й хвилині, знову подача від кута поля і знову її замикає Демірал. Австрія за 7 хвилин скоротила відставання після власного кутового, на дальній стійці атаку довершив Грегорич, однак на більше часу не вистачило, 2-1, далі йде команда Туреччини. Таким чином маємо усі сформовані пари чвертьфіналу. Іспанія зіграє з Німеччиною, а Франція з Португалією. Ці матчі пройдуть 5 липня. Наступного дня Англія буде протистояти Швейцарії, а Нідерланди – Туреччині. На черзі у нас трансферний блок. Знову будемо говорити про Дніпро-1, адже намір покинути команду має ще цілий ряд гравців. Розпочинаємо, втім, із ЛНЗ. Черкаський клуб припинив співпрацю із досвідченим півзахисником Сергієм Рибалкою, який приєднався до команди лише минулого року. За зіграний час у футболці ЛНЗ Сергій встиг забити один гол за 17 поєдинків. Залишив Кривбас півзахисник Віктор Блізніченко. Орендна угода з гравцем підійшла до свого завершення, і клуб прийняв рішення не використовувати Опцію викупу. Близніченко перейшов до Кривбасу у липні минулого року з «Динамо». За цей період зіграв 11 матчів та забив один гол. Ну а далі про Дніпро-1 відомий ще ряд футболістів, які покинуть команду найближчим часом. Так, за інформацією «Тато таке», вже найближчими днями клубні кольори може змінити захисник Денис Мірошниченко, який нині є близьким до переходу у Львівські Карпати. Його колега по амплуа бек Едуард Сарапій швидше за все опиниться у Житомирському Поліссі. Має варіанти продовження кар'єри і півзахисник Максим Третьяков, у його послугах зацікавлений Кривбас, а от Богдан Леднєв має пропозиції від того ж Кривбасу та Львівських Карпат. З неймовірною швидкістю змінюються новини, які стосуються нападника Жирони Артема Довбика. Атлетико, який ще вчора нібито відмовлявся від цього трансферу, вже сьогодні, здається, прийняв пропозицію каталонського клубу. За даними журналістки Ірен Хункери, Атлетико найближчими днями все ж виплатить Жироні 40 мільйонів євро відступних, які дозволять вести переговори із Артемом Довбиком напряму. Сам футболіст нібито вже дав попередню згоду приєднатися до команди Дієго Сімеоне. Втім, конкуренцію Атлетико в останній момент може скласти Мілан, який, щоправда, розраховує знизити ціну на Артема, а на це, як ми знаємо, Жирона особливо йти не хоче. Далі поговоримо про неймовірно зашкварну історію від майбутнього суперника київського «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. Сербський «Партизан», наплювавши на усі принципи, якщо вони у них взагалі існували, та їде на товариський турнір на болота. «Партизан» візьме участь у товариському турнірі під назвою «Братський кубок», який пройде у Москві. Турнір буде проходити із 3 по 7 липня, і окрім «Партизану» там зіграють місцеві «Динамо» і ЦСКА, а також ще один сербський клуб ОФК. Для нас велика честь бути частиною цього турніру. У нас сильні матчі та суперники. Це особливі поєдинки для нас, адже ми граємо із нашими братами, заявив головний тренер белградської команди Олександр Станоєвич. Ну і на завершення поговоримо про олімпійську збірну України. Усіма правдами та неправдами Руслан Ротань все ж назбирав 22 футболісти, які відправляться на турнір, що пройде в Парижі. У списку Ротаня три голкіпери, тут не буде Анатолія Трубіна, якого дуже хотів наставник, втім є Фесюн, Кінарейкін та Єрмаков. У захисті відзначимо присутність Таловєрова, це один із двох легіонерів, яких вдалося витягнути тренерському штабу. Другий такий гратиме у півзахисті, це півзахисник Лехії Максим Хлань. Загалом «Шахтар» делегував до збірної п'ятьох футболістів, по три представники мають Рух та Олександрія, по двоє футболістів делегували до олімпійської команди Дніпро-1, Ворскла і Динамо. Одного футболіста згодились відправити Чорноморець, Колос та Зоря. Дуже хотів Ротань бачити у складі своєї команди Бондаренка, однак йому поїхати все ж не дозволили, так само як і Мудрику, Бражку, Судакову або ж Вівчаренку.
Не відпустило на Олімпіаду свого лідера і Полісся. Тут мова про Олександра Назаренка. Головний тренер команди Імад Ашур нині обмежений у виборі вінгерів через травму Бенні Макуана, а вже скоро команді грати кваліфікацію Ліги конференції проти Олімпії. Тож тренерський штаб житомирського клубу вирішив не відпускати свого представника до Франції. Ну і вже відомо, що такий вибір Реброва впливатиме на перший тур УПЛ. Одразу половина матчів стартового туру будуть перенесені. Нагадаємо, раніше було ухвалено, що при відсутності у складі двох або більше футболістів поєдинок команди має право бути перенесеним. Таким чином, поєдинки Ворскла Шахтар, Олександрія Динамо, Рух Полісся, а також Дніпро-1 ЛНЗ підпадають під цей критерій, тож, ймовірно, вже із першого туру нового сезону ми знову зіштовхнемося із проблемою перенесення поєдинків. Ну що ж, друзі, таким був наш черговий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Напишіть також, будь ласка, будь-який коментар. Ця активність допомагає нам просувати свій проект. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Скоро побачимось.